Так, доброго часу, дорогенькі мої. Дивіться, почала робити розклад і виключився телефон. Дознімала вже до цурки. Так, дивіться, карти виклала, перекладати не буду. Місто Дніпрорудне ми дивилися. Дніпрорудне з 26.09 по 10, 3.10. Так, дивіться, я не знаю, хтось написав мені Дніпрорудне, я не в курсі, чесно, зробити розклад про Дніпрорудну. Ви напишіть, будь ласка, хоч яка область. Карти мені кажуть, що місто Дніпрорудне окуповане. Напишіть мені, будь ласка, яка це область. Так, дивіться, що мені кажуть карти. Що місто окуповане, що місто живе в страху, що люди хочуть нібито як поїхати до головного міста, можливо, області. Зараз гляну, це область. Так, це місто як область, хочуть якогось захисту. На сьогоднішній момент це юридичний захист, тому що правосуддя йде, тобто люди хочуть правосуддя і юридичного захисту, але щось у них не виходить. Тобто зараз в них навіть не виходить, нібито, як, знаєте, раніше вони як їздили кудись, можливо, до якогось міста і обласного центру, але зараз цей приїзд закритий. І цей обласний центр не окупований. Що це? Що це за область? Скажіть мені, боже мій. Це Миколаївська? Та ні, ніби не Миколаївська. А ну, стойте, зараз карти спитаємо. Перевіримо карти. Так. Ні. Так, Миколаївська, які там ще у нас окуповані, боже. Ні. Донецька, ні. Ні. Запорізька. Запорізька. Так, це Запорізька область, так. От не написали, от добре, що у карт спитала. Запорізька — це область. Дніпрорудне, Запорізька область. Так, значить, це окупований район Запорізької області. Отже, все правильно. Це місто в Запорізькій області, яке окуповане. Далі, ще нюанс. Я так розумію, що раніше ви їздили як до обласного центру, зараз ця можливість перекрита. Ну, прям закритий цей проїзд. Далі, дуже налякані люди, такі, знаєте, в страху, пропонують гроші людям. Ну, я так розумію, що псевдореферендум працює. Другий момент. Людям, які мають дітей, у них є страхи. Їм як погрожують, що або ти йдеш в українську школу, <laughs> але геть звідси, або ти, якщо ти залишаєшся, то ти в російську школу. І отут в школах буде пресинг, прям такий, будуть пресувати вас.
Так, другий момент. Другий момент – це момент чоловіків. Але я думаю, що вони розділять як на категорії. Зараз будуть забирати такі, знаєте, від, що там, від 18 до 40, да? До 40 мені навіть ідуть. Від 18 до 40 років. Це вони так скажуть. Але на самом деле вони збиратимуть всіх. Всіх до 65. Будуть говорити, що забирати. На людях будуть забирати. Але будуть як чоловіків гребти всіх, я вам так скажу. Вибачайте, але у вас така ситуація. Далі. Можливі у вас якісь там, якась бавовна. Да, от бачите, чоловіків забирають. Чоловіків забирають. Тому будьте обережні там про Дніпрорудному силою забирають, дивіться. Ото ще буде. Наші ж будуть наших бити. Це взагалі, це уму непостижимо. Жінки будуть загорати, знаєте, морально. Взагалі люди будуть як силою десь кудись, кудись, кудись переїжджати, передвигатися отак. Ну їх будуть заборонять їм це зробити. Або другий нюанс, це будуть гроші. Тобто відкупатися будуть від цієї мобілізації. І я думаю, що гроші це якийсь буде як вихід для людей. Так, це гроші. Або гроші, або йди на смерть. Ось так. Так. Ну, такий у вас тиждень. Ну, десь у вас там і буде і бавовна, і десь когось, ну, бавовна буде. І я вам скажу, що Дніпрорудне, воно там очікує якихось там руху у вашу сторону. Треба подивитися, де воно по карті. Аж цікаво стало. То воно буде. Так, давайте подивимося, оскільки це Запорізької області, давайте подивимося і Кирилівку, бо Кирилівка точно знає, що Запорізької області. Вже два міста тоді подивимося. Так, що очікує Кирилівку з 26.09 по 3.10. Я ці два міста на наступний тиждень запишу до тих міст, які ми робили розклад. Так, отже, Кирилівка. Кирилівка теж самий розклад, ті ж самі карти. Так, в Кирилівці по страшному суду якогось колаборанта кокнуть. Ось так. Боже, а в Кирилівці там просто жахіття. Там відбирають квартири. Там почався відбиратися квартири почалось. Слухайте, ну там те ж саме. Вони хотіли їхати до обласного центру, а це все перекрито. Я вам так скажу, що тривога, яка є, гроші роздають, там якісь гроші дають зараз. Це ж референдум. Слухайте, у вас там будуть Ну, навіть боюся це говорити вслух. Але мені такі карти говорять про те, що у вас будуть якісь як поранені, але поранені не наші хлопці. А як будуть, як, може, кудись бавовна прилетить та хтось когось там. Ну, їх там буде багато. В Кирилівці десь буде багато поранених колаборантів, навіть смерті будуть. Але це по страшному суду, ну, то есть, от так от. І буде летіть, ну, десь там щось буде летіть капітально. Слухайте, вони там взагалі як в прострації живуть, ті Кирилівці. Ну, в смислі орки. У них буде вибір. У них зараз вже є вибір. Але вони хочуть більше грошей. Тобто все це націлено з грошей. Другий момент. Від оце все безобразія, яке в Кирилівці є, ну, в принципі, і Дніпрорудному, воно буде до тих пір, поки не буде миру. Ось так вам скажу. Але що вам говорити, якщо навіть в цих містах <laughs> у вас є керівні посади, вони всі запроданці, вони всі колаборанти. Ну, дивіться, скажу так. Кроки за визволення цих територій вже робляться. Чекайте, ще трошки. Ще трошки. Так, всім дякую. Ви запитували, писали, просили, зробила. Всім дякую. Підписуйтесь, пишіть в приват, якщо когось цікавлять конкретні запитання. І тихого вам тижня. До побачення.